Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Дивимось сьогодні на завтра і кілька питань розглядаємо. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Трошки буду прикривати. Ага, от у когось завершуються затягнуті кармічні стосунки. Такі, що вони взагалі-то аж по дияволу були у вас. Прикриваю тут не вдягнених. Такі складні стосунки, в яких ви були залежні від людини або людина від вас. Добігає кінця така ситуація, таке спілкування у вас. І таке, що у вас, знаєте, це такі дуже-дуже висновки треба робити по цих стосунках. Ситуація, в якій вам взагалі-то не все було і зрозуміло про людину, не все воно і далі ви будете знати. От багато прихованого там є в людини. Або ви так залишитесь повною загадкою для людини, бо людина так і не зміг чи не змогла побачити вас. Ви набагато глибші, ніж вас приймала людина. Набагато вас, знаєте, як вивчати і вивчати, а людина думав чи думала, що має справу з дуже простою людиною, але ж ні. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут інформацію будете отримувати. Здебільшого вона вам допоможе зблизитись з людиною, вона вам допоможе як налагодити з людиною такі стосунки, в яких ви будете більш впевнено себе почувати. Ну, це коли, наприклад, людина розкривається перед вами, і ви, уважно вислухавши людину, просто для себе більше розумієте, як далі вибудовувати стосунки. Тут непогано. Тут ситуація, яка вам в допомогу. Далі дивимось, до чого вам готуватись в роботі.
Угу. Те, що вам буде як фантазіями приходити, розглядайте дуже уважно, бо там щось аж занадто корисне для вас є в тих фантазіях, може навіть наснитись якась підказка ваша для роботи. І може бути спілкування з людиною, яка дуже мудра своїми підказками, своїми знаннями, і може вам розкрити більше якісь там таємнички по роботі для вас. І тут зміни, які от вони як назріли, як хочете, не хочете, а тут як треба просто, захищаючи свої інтереси, себе в якихось ситуаціях, але рухатись вперед. Це, знаєте, як те, що вас навчає, те, що дає вам такі знання, які ви не отримали б, якщо б ситуація була занадто спокійною і там розвиток був би такий, знаєте, по краплинці в годину. А тут щось вас швидко буде, ну от як швидко обертається колесо фортуни, і швидко вам знання будуть надаватись. У когось через сон будете отримувати знання. От дійсно, знаєте, коли, ну, там, хто з нас чим ви працюєте, але ж, знаєте, як ви нібито відпочиваєте, а ваша свідомість записує багато інформації. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Ну, знову ж таки, дуже багато інформації до вас буде йти в цей день, дуже. Заради якихось нових можливостей в вашому житті. Коли ви зможете і заробляти, і навчатись, і тут на майбутні перспективи гарні карти виходять. От приймайте, як є, бо у вас перспективний розвиток в майбутньому. Від чого краще б або варто відмовитись? <clears throat> Так, від чого вам відмовитись? Від страхів, <clears throat> вибачте, від страхів за гроші, що їх не буде, що їх не вистачить. Відмовляйтесь від тих страхів.
Ви просто дещо не впевнені в собі, але так теж не треба. Трошки більше впевненості. Це зараз у вас такий період, коли вам не все зрозуміло, не все прояснено для вас. Але це не буде так завжди. У вас буде такий колосальний прорив у ваших якихось справах, у вашому житті. Тобто це, ну, для когось це коли зміниться луна, коли буде повна луна, і оце період, який запускає для вас якісь зміни. Але ж відмовляйтесь від остраху, що вам там матеріально буде дуже скрутно. Ні. Чого не уникнути вам в цей день? Чого вам не уникнути? Десь вам треба буде захищати себе або когось захищати. От ситуація, в якій буде щось вигадане, коли, знаєте, людину можуть просто от говорити. Можуть таке про людину щось сказати, а вам треба буде на захист стати. Не уникнути такої ситуації, на жаль, але ж ви впораєтесь. Так. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Так. А тут на осуд. Давайте так. Для когось ви будете засуджувати отакого короля жезлів, а для когось це він буде якось так до вас відноситись, що з осудом якимсь по ситуації. І це, знову ж таки, якась кармічна відпрацьовка. І воно там врівноважиться потім все, але, ну, просто дві карти карми. Тут зустріч з людиною буде не просто так. Це може бути хтось з родини, з ким у вас можуть бути судові справи. Або, наприклад, подаєте на, ну, там, оформлювати спадщину, наприклад. І зіштовхнетесь в ситуації, але ж тут є всі можливості владнати її мирно. Ну, така ситуація, яка, вона вам не буде так дуже-дуже-дуже приємною, але ви З хитрощами впораєтесь, отак скажу. Бо тут є натяк, в колоді є натяк на те, що ви з хитрощами, з ситуацією впораєтесь. Все, на цьому дякую всім. Всім гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.